Здобуття бажаного об'єму тіла та формування ідеальної фігури може стати викликом, особливо коли звичайні методи, такі як дієта, масажі, не приводять до бажаного результату. Навіть після досягнення цільової ваги, якої б ви хотіли, жирові відкладення можуть лишатися, створюючи незручності, дискомфорт та неспокій. Для вирішення цих проблем і існує процедура ліпосакції, яка може перетворити ваші мрії в реальність. Ліпосакція – це справжня революція в світі пластичної хірургії, що дозволяє вам позбутися як зайвих жирових відкладень, так і скульптурувати ваше тіло та вивести на новий рівень. Все розпочинається зі знайомства з лікарем. Після визначення бажань, можливостей виконується операція. Процедура ліпосакції розпочинається з розмітки та введення спеціальної рідини в ті зони, де ви хочете видалити надлишковий жир. Ця рідина емульгує, розчиняє жир, що дозволить його легше видалити, відсмоктати. Для цього за допомогою невеликих проколів хірург встановлює канюлі, спеціальний інструмент, через який розчинений жир відсмоктується. Цей процес не тільки допомагає зменшити об'єми, а й допомагає вам створити більш симетричну пропорційну фігуру. Проведення ліпосакції можливо на різних ділянках тіла, включаючи обличчя, для створення більш виразних контурів та позбавлення від надмірного підборіддя, подвійного, живіт, щоб зробити його плоским, звільнитися від боків, ноги для надання більш структурного вигляду та позбавлення від навислих жирових відкладень, особливо над колінами. Ми в Медібор розуміємо, наскільки важливо мати гармонійну фігуру та позитивне ставлення до себе та свого тіла. Наші досвідчені фахівці в пластичній хірургії використовують найсучасніше обладнання та методи, щоб забезпечити вам результати, які ви заслуговуєте. Довірте нам своє здоров'я та красу, і ми допоможемо вам досягти бажаної фігури та відчуття впевненості в собі. Гарного дня, до зустрічі!